Отже, дві частинки джемпера в мене вже готові, це спинка та перед, і зараз буду з'єднувати їх між собою на лініях двох плечей. Так? Ось ця деталь спинки, вона в мене без горловинки, рівне полотно, тому що за задумом це має бути джемпер з горловиною у вигляді човник. Тому на спинці я все ж таки пров'язала рівне полотно без заглиблення для горловини, а на частинці переду виконала невеличке поглиблення. У вигляді двох рядків ось, зробила, дов'язала ось одне плече, точнісінько так само зробила друге плече. І давайте покажу, як це виглядає ближче. Сформоване плече. Дивіться, ось тут у мене горловина переда. Так? Останній рядочок, яким я закінчила, це пряжа паєтки на бавовняній основі блакитного кольору. В'язала я цей рядочок з виворітної сторони, стовпчиками без накиду. Ось таким чином. Пров'язала і далі формую плече. Так, наступний рядочок, смужечка білого кольору, і ось тут в мене двадцять стовпчиків з двома накидами. Останніх два стовпчики я пров'язую зі спільною вершиною через один стовпчик попереднього рядка. І тим самим, наче скруглюю виріз горловинки. Так? Далі, другий ряд – це у мене вже напівбавовна і стовпчики з двома накидами, між ними по одній повітряній петлі. Також пров'язала, скільки в мене тут є стовпчики попереднього рядочку, і останніх два стовпчика пров'язуємо зі спільною вершиною через один попереднього рядка, щоб знову ж таки скруглити ось цей виріз горловини. Все, одне плече в мене виконане. Так? Таким чином я виконувала і ось це плече, друге плече, тільки е, два стовпчики з спільною вершиною я виконувала на початку рядка, не в кінці рядка, якось там, е, попередньому плечі, так, чи формуванні горловини, А, ну і формування, відповідно, плеча. А ось тут виконувала все на початку рядка. Так? Тобто два рядки, і на початку рядка я виконувала ось цей, ем, і плече формувала, і е, скоси чи скруглення для горловини виконувала. Ось таким чином. А далі третій ряд для формування мого плеча, ну і відповідно для поглиблення горловинки переду буде е, третій ряд зі стовпчиків з одним накидом, пряжа напіввовна рожевого кольору, і починаю виконувати рельєфні стовпчики. І в мене вийде на плечах ось такий елемент, який присутній і у полотні. Ось тут, дивіться, ось тут, ось тут. Я, в принципі, думала, що в мене ось тут є рядочки такі рівнесенькі, де йдуть в мене просто смужка білого кольору та рожевого кольору стовпчики з одним та з двома накидами, і між ними теж пройтися тамбурним швом і у вигляді такої косички теж ось прокласти такий, таку мережку, так, ось тут, наприклад, зробити, щоб зробити полотно більш рельєфним. Але це буде видно трішечки пізніше. Я спочатку зараз з'єднаю все полотно, хочу подивитися, як буде виглядати основна частинка. І, можливо, для зразка зроблю один цей рядочок тамбурним швом, чи на спинці, чи на деталі переду, і подивлюся, як буде краще. Чи ось такий звичайний перехід, ось два рядка стовпчики, чи все ж таки прокласти ось тут між ними тамбурний шовчик, ось ці петельки а, між рядами є ось такі, бачите, отвори. І дуже легко виконати цей тамбурний шов. Складності ніякої не буде, чи буде це гарно на полотні, вже буде видно пізніше. Так, повертаємось до з'єднання плеча, виконую накид на гачок, підхоплюю стовпчик останнього рядка спинки, так, ну, по черзі, і виконую стовпчик з одним накидом, і далі приєдную до плеча частинки переду. Кількість таких з'єднань у нас регулює плече, ширина плеча переда, тому що на спинці у мене не фіксоване плече, відповідно, все орієнтуюся по ширині плеча переда. Знову ж таки, накид на гачок, підхоплюю, так, сподіваюся, що видно, підхоплюю стовпчик з одним накидом на останньому рядку спинки, виконую патентний стовпчик в три прийоми і підхоплюю далі наступну вершину стовпчика частинки переду і з'єднувальний стовпчик виконую. Знову ж накид, підхоплюю стовпчик останнього рядка спинки, виконую патентний стовпчик, тобто одна петля, дві петлі і дві петлі пров'язую. Так, і знову ж таки під повітряну петлю заводжу гачок і пров'язую з'єднувальний стовпчик. І так далі. І в нас в результаті вийде, ну, по-перше, ось ця мережка, так, ось ця косичка.
І буде досить гарно з'єднаний край наших двох деталей. Так. Далі, після цього з'єднаю друге плече і далі буду переходити на з'єднання бокових швів а, спинки та переду. Це можна робити так само гачком, з виворітної сторони, з лицьової сторони, залежить від того, яку фактуру ви полотну хочете надати. Я, скоріше всього, буду з'єднувати гачком і з виворітної сторони. І ось так поступово, виконуючи з'єднання, виходить ось така мережка за рахунок того, що ми пров'язуємо рельєфні стовпчики. Так. І буде готово в мене вже праве плече. Так, праве. А з'єднання двох деталей з виворітної сторони гачком я вам вже демонструвала у одному із попередніх проєктів. Ще влітку ми з вами в'язали топ. Там я використовувала теж два кольори, кольори, це зелений був і зелений меланж, і там ми також з вами з'єднували, пам'ятаєте, чотири деталі окремо в'язали, і потім з'єднували і по частинці переду, і по спинці, і по боках ми з'єднували окремі деталі гачком. Я посилання на цей топ також залишу під даним відео, можливо, коли комусь буде корисно передивитися і надихнутися на щось подібне, тому що поєднувати можна ем, різні види пряжі, так, різні залишки пряжі, не лише у смужках, а і ось як в мене зв'язаний топ з різних чотирьох деталей. Тому, мені здається, також буде як варіант для натхнення для майбутнього джемперу чи кардигану, чому б ні, можливо, навіть і сукні, в залежності від того, скільки у вас залишків пряжі. Якщо, наприклад, два-три кольори і по два бунтика у вас лишилось, то чому б ні, може навіть вийти і сукня. Так, продовжую закривати чи з'єднувати петлі плеча. Так, ще один стовпчик буде. І все. Так, останній стовпчик і останнє з'єднання. Все. З цим плечем закінчили. Переходжу до другого плеча і вже вам покажу, як буде виглядати основна частинка. До речі, витрати пряжі на основну частинку, на спинку в мене витрати пряжі дев'яносто грамів, на частинку переда витрати пряжі, загальні витрати пряжі усіх видів пряжі вісімдесят грамів. Тобто це вкорочений буде джемпер на розмір сорок чотири сорок шість. Ну, собі можете уявити, це сто сімдесят грамів зараз на основну частинку і десь близько, я думаю, ста п'ятдесяти грамів будуть ще рукава. Ось це будуть загальні витрати на ось такий джемпер, літньо-весняний варіант. І давайте покажу, що в результаті у мене вийшло. Ось так є з'єднання плечових швів. Ось так виглядають плечі у цьому джемпері. Ось так. Одне плече, друге плече.
І, до речі, відразу ж ховаю хвостики з виворітної сторони під петельки, відразу ховаю, щоб потім з ними не гратися, тому що в даному виробі хвостиків досить багато, питала мене дівчатка, відразу їх ховаю чи пізніше. В процесі в'язання відразу ховала, але можна зменшити кількість хвостиків, так, кількість відрізаних ниточок, тому що, наприклад, якщо в мене ось якийсь тут варіант, йде рядочок білою пряжею, далі блакитна пряжа і знову ж біла пряжа, то якщо через ряд я використовую один той самий відтінок пряжі, я не відрізала ниточку в такому разі, а продовжила в'язати наступний рядочок. Можливо, один рядочок пров'язувала у, з лицевої сторони, другий з виворітної сторони, це не важливо, але, в принципі, якщо я використовувала ось так через ряд знову ж такий самий колір пряжі, я не відрізала ниточку. Ось тут варіант такий, далі десь у мене ще тут, а ось тут, до речі, меланжева пряжа, напівбавовна теж ось тут в мене стовпчики з двома накидами, далі біла пряжа йде, і далі йде блакитна пряжа фантазійна, і знову ж меланжева. То ось тут в такому разі теж не відрізала ниточку. І ось тут білу перед фантазійною і наступна ось там біла теж не відрізала, а покажу вам. Просто повітряні петельки піднімалася на висоту попереднього рядка і далі продовжила в'язати білим кольором а, рядочок, так, стовпчики без накиду. Все, тому і в деяких варіантах, чи в деяких рядочках в мене не було відрізаної ниточки, не було хвостика. Але там, де відрізала робочу ниточку, звичайно ж, хвостики відразу ховаю в процесі в'язання, тому що якщо би це було б на пізніше, на потім би я лишила, то це би була б колосальна робота, і це було б дуже багато різних хвостиків, і воно б заважало б в роботі. Мене це дратує, я відразу їх ховаю. А якщо ви не впевнені, що ви будете лишати це полотно, якщо ви не впевнені, що ви його не будете розпускати, так, то, можливо, хвостики не варто ховати, тому що це ще той квест буде знаходити ті хвостики, якщо треба буде щось розпустити. Але якщо ви в'яжете вже полотно, яке вам дійсно подобається, якщо після зразочку ви впевнені, що саме так будете виконувати чи в'язати ваш виріб, то, в принципі, оці хвостики, оці всі ем, такі моменти, щоб на потім не залишати, краще робити їх в процесі в'язання. Коли ви завершили ряд, простіше відрізати і сховати один хвостик, ніж потім в кінці роботи ховати сто-двісті хвостиків одночасно. Це займе більше часу. Так, і все. Далі переходимо на з'єднання бокових е, частин, так, бокових швів виконання. Їх можна, ці дві деталі зшити голкою, е, кому зручніше, можна з'єднати гачком. Мені, наприклад, набагато краще, скоріше і простіше з'єднувати гачком, і це такий більш такий стабільний мені край. Залишаємо, не забуваємо, відміряємо, і маркером можна від, відмітити отвір для рукава, так, тобто висоту нашої пройми. В моєму випадку це буде пройма двадцять сантиметрів, тому я буду лишати відповідну висоту чи довжину у ось цієї частинки. Так? А все решта буду з'єднувати. Дві деталі вивертаємо, звичайно ж, їх, так, і частинку переда і спинки вивертаємо на виворітну сторону, це все всередину ховаємо. І далі, дивіться, в нас йдуть крайові ось такі стовпчики, або по три повітряні петлі, по чотири повітряні петлі, якщо це стовпчики були з двома накидами, так? Ось такі крайові йдуть стовпчики або е, петлі підняття. Під них вводимо гачок і пров'язуємо, відповідно, стовпчики без накиду. Можна з'єднувальні стовпчики, кому зручніше, можна стовпчики без накиду. І ось так кожен колір. В даному випадку ось білий колір у мене йде, так, рядочок на спинці, на частинці переду, під нього, під два крайні стовпчика вводимо гачок і пров'язуємо або стовпчик без накиду, або з'єднувальний стовпчик, як зручніше. Так. І далі наступне. Ось тут в мене, до речі, бачите, я переходила від одного білого рядочка до наступного, і в мене, бачите, три петлі підйому було а, біля рядочка рожевою ниткою. Можна їх підхоплювати, можна і рожеву ниточку підхоплювати. І знову ж два стовпчика. Не туго закриваємо, щоб і фіксувався наш край, але при цьому і не стягувався. Так, і знову ж рядочок білого кольору. Під нього двічі. Далі йде фантазійна пряжа, паєтки на бавовні. В рядочок в крайні стовпчики вводимо гачок і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі тут йдуть стовпчики з двома накидами, тричі пров'яжемо один, два, три. І так далі з'єднуємо край нашого виробу. Один, два. Далі знову ж стовпчики з двома накидами рожевого кольору. Піднімаємо крайні стовпчики, вводимо гачок і пров'язуємо. Один, два і три. Так, знову ж білого кольору. Так, травичку запихаємо туди, всередину на лицьову сторону, щоб вона нам не заважала і не путалась. Так, далі меланжевий рядочок. Один, два, три. Тут теж стовпчики з двома накидами. І далі продовжуємо з'єднання. І як це виглядає з лицьової сторони, зараз вам покажу. Так, раз, і два, і три. Є. Поки залишаю.
І розвертаємо на лицьову сторону. Ось так наше з'єднання виглядає. Так, ось. Все, продовжуємо з'єднувати далі. Виконую примірку і далі буду переходити вже на в'язання рукавів.